Чекає холодний вівторок. Прогноз погоди в Україні на третє грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині без істотних опадів, температура повітря протягом доби по області нуль п'ять градусів морозу, на Харківщині без опадів, температура повітря вночі один шість морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. По Хмельниччині без опадів, температура по області вночі один шість морозу, вдень три градуса морозу до двох градуса тепла. У Дніпрі без опадів, температура по області вночі нуль п'ять морозу, вдень від одного морозу до чотирьох тепла. На Полтавщині без опадів, температура протягом доби від трьох морозу до двох тепла. На Кіровоградщині без опадів, температура по області протягом доби від чотирьох морозу до одного градуса тепла. У Кропивницькому від одного градуса морозу до одного градуса тепла. На Одещині без істотних опадів, температура вночі від чотирьох градусів морозу до одного градуса тепла, вдень один шість тепла, в Одесі вдень два чотири тепла. На Київщині без опадів, температура по області вночі нуль п'ять морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла, у Києві вдень нуль два тепла. Цитата дня. Обійми – ознака максимальної довіри. Бережіть себе та будьте здорові.